Слава Богу. Якщо ви не помучилися нічого, я хотів би зразу запропонувати нам пару текстів з Писання. Добре? Давайте ми відкриємо спочатку шостий розділ Марка. Тут є шість перших віршів, прочитаємо, і потім з Єфесян ще трошки. Добре? Вибачте, що я так без вступу, наш час так скоро біжить, і я хочу прочитати багато, то буду поспішати. І вийшовши звідти, він прийшов до своєї батьківщини, а за ним ішли учні його. Як настала ж субота, він навчати почав у синагозі. І багато хто, чувши, дивуватися стали і питали, звідки в нього оце, і що за мудрість, що дана йому, і що за чуда, що стаються руками його. Хіба ж він не тесля, син Маріїн, брат же Якову, і Йосипу, і Юді та Симонові? А сестри його хіба тут не між нами? І вони спокушалися ним. А Ісус їм сказав: пророка нема без пошани, хіба тільки в вітчизні своїй, та в родині своїй, та в домі своїм. І він тут учинити не міг чуда жадного, тільки деяких хворих, руки поклавши на них, уздоровив. І він дивувався їх невірству. І ходив він по селах навкруг та навчав. Тут не написано, що в тих людей не було нужди. Тут не написано, що ці люди не чули, що Ісус каже. Тут пише, що вони, почувши, дивуватися стали, звідки в нього оце. Я знаю, що ми багато раз це читали, і я не хочу переказувати, що тут пише. Але коли ми глянемо на це місце, то правда є чому подивуватись. І він дивувався їх невірству. І ходив він там по селах круг і навчав, пише. А тут нічого не міг учинити, тільки деяких хворих уздоровив. You know, can you apply Jesus to you, to your problem, to your situation? Знаєте, чому я так кажу? Як Ісус там десь навчав і всюди був, ну, типа їх не волнувало, що Він звідси, що вони його знають, вони тут перечислили його родину.
Добре, що він там є, і якось воно вкладається, якщо воно там десь. А от прийшов він тут додому, написано, війшов до своєї батьківщини з учнями своїми, і в суботу все нормально, нічого не порушує, почав навчати в синагозі. І він має контакт з тою аудиторією. Я впевнений, що він знає, про що він говорить, і він знає, як ми кажемо, слово на тепер, чого він туди прийшов, і що там правда є нужда, і що там правда треба, щоб Ісус прийшов. Ну, і така реакція. Давайте прочитаємо з Єфесян з 4 розділу. Тут багато треба прочитати, але я прочитаю тільки з 25-го вірша до кінця. Добре? Це 4 розділ з Єфесян. І поки ми будемо читати, знаєте, послання до Єфесян, воно має свою таку тему. І вона дуже виражена одним словом або двома словами в англійській мові. Послання до Єфесян має тему, називається «In Him», або «у ньому», або «ми в ньому». І коли ви читаєте це послання, якщо ту думку випустити з поля зору і просто читати, то десь можна згубитися. Але якщо ми слідуємо по тих рейках, що ми в ньому, ми в Христі, ми передбачені в ньому. Він той ковчег спасіння, який був призначений ще від взагалі, коли нічого не було. І коли ми доходимо до 4 розділу, то тут є багато теології, але давайте візьмемо тільки те, що до нас відноситься. З 25-го вірша тут, мені здається, такий якби підсумок всього розділу. І тут не сильно така якась утішаюча тема, якщо ми аналізуємо вже себе. Тому то неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Гнівайтеся та не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві, і місця дияволові не давайте. Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Нехай жадне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує.
І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Я хотів би, щоб ми звернули увагу тут на дві речі, які відбуваються з людиною, яка є in Christ, яка є в Христі, в ньому. Місця дияволові не давайте і не засмучуйте Духа Святого Божого. Знаєте, я не хотів того прикладу казати, але просто якось не можу знайти краще, як пояснити, або як його зробити релевантним для нас це місце. В мене є вдома таке взуття, і я в нім багато ходжу. І одного разу я почув, що там щось мене тисне. Просто в такому неприємному місці тисне. Я його все оглянув, подивився. Нічого нема, ну що тисне? Думаю, може в нозі щось? Теж нема нічого. Ну, лишив якось, не ходив, тоді знов взувся через деякий час. Ні, далі тисне. Думаю, що ж то таке? Взяв свої окуляри, став дивитися. А воно просто один колір. Знаєте, коли підошва, як ми називаємо, і туди, в ту підошву, заліз гострий камінь. І коли ви дивитесь на нього, воно все однакового кольору, як підошва, так камінь, воно так стисалося. І коли ти йдеш, і воно тисне. Але ще не пролізло, щоб рану зробити, але тисне. Знаєте, людина в Христі, вона чує, що її щось тисне, правда? І часом не може розібратися, що тисне. Одного американця спитали, який дуже добре знайомий із нашими церквами, який в минулому багато служив нашим братам, коли ще було на початках, коли треба було рукополагати, і він багатьох рукополагав. І потім його вже через кілька років питали, яку ти центральну тему бачиш в наших церквах, які проповідуються, не в ваших, там в американських церквах, знаєте, там є серії проповідей, а яку ти замітив основну тему?
От яка тобі? І він так якось не задумуючись зразу сказав, в ваших церквах всюди я буваю, проповідують на дві теми. Проповідують багато про зовнішність і проповідують багато про святість. І він каже, амінь, я то люблю, мені подобається таке. Знаєте, ось те, що я прочитав, воно відноситься багато до святості, так? Воно виражається назовні як? Як воно назовні виражається? Знаєте, дивіться, от читаємо. Тому-то неправду відкинувши, говоріть кожен правду для свого ближнього, бо ми члени один для одного. Якщо я комусь сказав неправду, то я то знаю, що воно мене тисне, правда? Він може подумати, що я йому щиро правду сказав. А я то знаю, що воно мене тисне. We both in Christ. Ми члени, написано, один для одного. Далі, тут ще є така думка ще одна. Гнівайтеся та не грішіть. Сонце нехай не заходить у вашому гніві. Місце дияволу не давайте. Виявляється, що людина, яка в Христі, in Him, hidden in Christ, призначена в Христі на спасіння, вона може давати місце дияволу. Скажіть, якщо є гнів, то як його там помітити? А диявол помічає. Окей? Хто крав, нехай більше не краде, ну то ніби більше до Радянського Союзу відноситься, то я переступлю, то є, а ви собі розсуждайте. Нехай жадне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, і я тут собі відмітив, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. Це як цілий віз, як цілий чемодан тут сказано. Велика нагрузка. Те, що добре, на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. А як так сказати? Ніякого слова гнилого не виходить із уст ваших. Добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. Я йду далі. І ще одне, що людина віруюча, та, що в Христі Ісусі, може засмучувати Духа Святого Божого, яким запечатана на день викупу. І тут теж вже такі явні діла: подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайки нехай буде взято від вас разом з усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив.
Я знов до того взуття вернуся і йду далі. І коли роблять взуття, то вони хочуть, що як ви його поміряєте, що воно приємне, що воно вас supporting, що воно має ваш, немов би, відпечаток, що ви в нього взулися, і воно файно, воно так, ви його купите. А як тая от біда туди залізає? І колить, і думаєш, не побачив раз, не побачив два, але все-таки воно там є. Right? Тепер я скажу те, з чого я почав, тому що тут багато треба unpack, а я не хочу багато unpack, бо ви будете на мене дуже лихі, а тут написано, щоб ніхто, <laughs> щоб не було ніякої злоби. То я не буду більше unpack, тут все понятно, я його так роздумував над тим місцем. І тут дуже цікава ідея. От воно в п'ятницю сьогодні для нас підходить, правда? Я не можу на когось показати пальцем і сказати, ти неправду кажеш. Ти дуже багато кажеш неправди. Ну як я таке можу сказати? Хіба він, правда, мені так багато набалакав? Правда? Давайте ми візьмемо собі ту думку, бо ми члени один для одного. І якщо щось не так між нами, то воно тисне, protruding. Воно там десь є, і воно рано чи пізно виявиться. So, коли ми аналізуємо себе, коли ми готуємося до спомену смерті Господньої, скажіть, коли ми про такі діла читаємо, давайте я їх ще раз прочитаю. Щоб казати правду, бо ми члени один одному, а неправду не казати. Щоб не гніватися, дияволу місця не давати, не красти, щоб не було гнилих слів, не засмучувати Святого Духа Божого, щоб не було подратування, лютість, крик, лайка. А ви одні до одних будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Знаєте, якби я сидів в тій синагозі там, де Ісус прийшов, в тій батьківщині своїй, і Він прийшов і став такі речі говорити, ну ми ж то віруючі, we are in Christ. Та як то ми так можемо Духа Святого засмучувати і місце дияволу давати?
То мої думки, напевно, переключилися. От говорить, ми знаємо його братів, ми знаємо його сестер. Прийшов тут, і ні, що в нас нужди нема. І він прийшов, що і Jesus is attracted to the need. Ісус привлікається нуждою. Якщо в тебе є, особливо, якщо вона в тебе довго, якщо ти про неї молишся, якщо ти хочеш відповіді від Бога. І приходить в один прекрасний момент Ісус і каже, щоб мені то є витягнути з твого мешта, з твоєї підошви, то треба тут попрацювати. І треба повірити, що Він може це зробити. Правда? Так просто. Але люди, слухайте, люди в 21 віці, вони ж мудрі. Як я так стану перед Богом і буду казати, що я брехун? Якось не підходить, правда? Як я буду казати, що я злобу маю, що я якось проклинаю? Right? Якось doesn't apply to me. But let me ask you this question again. Can you apply Jesus to your need today? Чи можеш ти прикласти Ісуса як пластир лікувальний у твою нужду сьогодні? Знаєте, Бог завжди готовий нам відповідати. And so many times ми мусимо проїхати довгий detour, по об'їзні піти, щоб прийти до того місця, що ти вже давно знав, що того не треба робити, що Божа присутність від тебе віддаляється, що ти засмучуєш Святого Духа. Треба так довго, там, типа тут ремонт, я буду об'їжджати кругом, туди довго їхав, їхав, мучився, на кінець прийшов все рівно перед Богом і кається. І кається, бо треба перемогти. Закінчу так. Знаєте, коли я вже от якраз трошки більше як місяць, коли ми були на похороні в свого тата, і якось ніхто із нас, там нас 8 дітей, і ніхто не мав ніякого сумніву, що тато в оселях небесних, що він з Богом, що він життя прожив добре, що він спасенний. І я мимоволі переключився, знаєте, в свій дуже такий молодий вік, коли ми теж були на християнських похоронах, в молодому віці, в такому дуже восприємчивому. І я пам'ятаю, що багато людей не могли так сказати про своїх рідних. Я не знаю, як ми то чули, знаєте, в людей в такому віці 14-15 років, то в них так як ніби чотири вуха. Вони і тут чують, що там вже треба кінчати, що там вже футбол, або що там вже м'ясом жареним пахне. А тут чують, що люди говорять. І там конкретно питаються. Та ми не знаємо, чи він спасенний. Знаєте, Якщо кожна людина дивиться за собою, і вона знає, що вона готується до спомену смерті Ісуса Христа, і в ньому вся повнота нашого спасіння і нашої перемоги. І якщо ми читаємо ось цей перелік недоліків християнина, який там в Єфесян пише, і якщо ми приподобнюємося подібно до тих людей, які були в Ісусовій батьківщині, то в нас нічого не виходить. Тільки на декого поклавши руки, Ісус ісцілив, а ми типа і вроді в воді були, і сухі вийшли. І вроді чули Слово, і ми його знаємо, ми його сестер знаємо, ми його братів знаємо. It's not about me. То ж не про мене ви так говорите, я нічого від себе не сказав. Я спеціально прочитав тут місця, і він дивувався їх невірству. І пішов собі там по других селах і там проповідував. Знаєте, в нас є відповідальність. От в кожної нині така аудиторія в нас, що кожний, хто тут сидить, і я, в нас є велика відповідальність. Коли ми йдемо перед Бога, when I cannot apply Jesus до мого гніву, коли я не можу прикласти той пластир спасаючий до своєї злоби, до свого всього остального, і нехай навіть тої крадіжки, хто тобі може допомогти? Знаєте, я послухав цілу доктрину Benefits of the Cross of Christ, або ті пільги, які ми маємо через те, що Ісус постраждав. І їх аж 7. І дві з них пише, що Він нас звільнив з-під закону, і Він нас звільнив від сили гріха. Ще є там 5 остальних. І тоді далі ми в Єфесян читаємо, що в нас є таке, що protruding мого туфля, моє взуття, і воно мене колить. І що ж то таке виходить? А виходить таке, що коли ти йдеш по житті, і кожний місяць ти готуєшся до спомену смерті, то Бог не атакує тебе цілим кузовом якоїсь нагрузки висипав на тебе там. А Він тобі одну річ показує. От прийшов такий сезон, червень місяць, і Бог каже, от там колить, туди заглядай. І ти відкриваєш тої до Єфесян і думаєш, То його мене колить. Береш свої духовні окуляри, дивишся, що треба його удалити. Знаєте, і привілегія християнина в тому, що він має всю допомогу Божу для себе. Я так вірю. Ісус Христос постраждав, щоб нас звільнити. Звільнити. І йому то і не прийшлося легко. А нам залишається, приходячи до Нього, сказати: I believe, я вірю, що ти Син Божий, і я вірю, що ти мене від того звільнив. Take it out, Lord. Я згідний. Витягни, забери. Мені того гніву не треба. А щоб засмучувати Святого Духа Божого, взагалі не хочу. І щоб якісь гнилі слова говорити, ну для чого воно сестрі, брату чи навіть мені самому? Воно нікого не збудує, воно нікому благодать не подасть вчасно. І знаєте, і тут праця Святого Духа. От вона така проста, я її описав, але то праця Святого Духа. Тому що ти можеш вибрати і ходити, і кривати. І воно там буде колоти, і воно там буде інфекцію може заводити. І так, як я сказав, і такий довгий, таку дугу пройдеш, detour, об'їзд такий, і все рівно прийдеться з тим розстатися. Тому що кожна людина, вона десь колись приходить до закінчення свого життя. Я думаю, що ви бачили на новинах, як хлопчик вийшов собі, 19-річний юнак вийшов собі на море. Так? От коли вчора чи 2 дні тому вийшов на море. І побачив, що тато з хлопцями чи з дітьми своїми, його хвиля тягне, його треба спасати. І 19-річний хлопець, який живе біля моря, який спосібний, він кинувся туди їх спасати, тому що вже lifeguards не було, вже була 8 година вечора. І він їх спас, але сам потонув. Потонув. І шукали його аж до 2:30 ранку і знайшли аж 2 милі від того місця, де він їх спасав. І здавалося, що хвиля невелика. І здавалося, що ну що там по коліна чи по пояс вода. І коло моря живе, і знайомий з тим, інакше би не ліз спасати когось другого, або принаймні не спас би їх, якби не знав, що робить. Знаєте, життя людини, воно крихке, воно непредсказуєме часто. А голос Святого Духа, Дуже вчасний. І дуже вчасно подає нам своє попередження і свій голос. І вийшовши звідти, він прийшов до своєї батьківщини, а за ним ішли учні його. Як настала субота, він навчати почав у синагозі. І багато хто, чувши, дивуватися стали і питали: What is your reaction today? Ісус тут, Він говорить, це абсолютно Його слово, воно в всіх перекладах, на всіх мовах говорить це саме. What will you decide? Будемо так далі жити, знаєте, неприязнь. Я не кажу, що воно є, але раз Дух Святий його подає сьогодні як свою телеграму, значить, воно має аплікацію, воно має десь з'єднатися з чимось. Правильно? І коли ми прийдемо перед Господа, нехай Він нам допоможе сказати: Jesus, I apply you to my problem. Ти мій лікуючий пластир, я прикладаю тебе. Help me. Во ім'я Ісуса. Амінь.